Сьогодні приготуємо ось таку пасту з курочкою, шпинатом. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Водичка закипіла, закидаємо макарошики. У мене сьогодні такі метелики. І варимо їх, але до напівготовності, як кажуть італійці, щоб вони були альденте. Не солимо нічого, все буде в соусі. На сковорідочку кусочок вершкового масла, дати йому трошки підтанути. Є. Сюди викладаємо трошки заморожених овочей я мала і шпинат. Він йде такими порціями. Отак все заморожене сюди і кладемо. Воно зараз все розморозиться. Коли вже ось так овочі трошки підтанули, можна додати ще трошечки води і дати їм трошечки протушитися, зовсім чуть-чуть. Так, щоб вони ледь покривали. Коли вже все абсолютно розморозилося, я додаю сюди курочку. У мене дві такі середні філе. Квадратиками їх порізала. І також нехай тут смажиться. Приготуємо зараз соус. Тут в мене вже видавлені чотири чесничинки. Сюди додаю іще десь дві ложечки сметанки, можна навіть чуть-чуть більше, дві з половиною. Так. Копчена паприка. Ммм, який аромат. І для курочки. І перемішуємо. І викидаємо наш соус сюди, до курочки. Буквально дві хвилинки воно протушилося і можна вже закидати наші макарошки. Перемішуємо і даємо їм ще дві-три хвилинки доваритися в цьому соусі, то що вони не доварилися в воді. Ось така апетитна паста вийшла. Всім, хто кушає, смачного!